Ну що ж, поїхали. Ми відкриваємо новий модуль з геометрії під назвою «Вектори на площині». Туди далі в старших класах ви будете розглядати ще й вектори на площині. Тому основні поняття, які пов'язані з векторами і дією з векторами, звісно ж, необхідно ці розуміння мати в арсеналі. Почнемо з поняття вектора. Значить, що по своїй суті взагалі означає вектор? Повторюсь, я не знаю, як в школі вам пояснювали, але по своїй суті я хочу, щоб ти був уважним і чітко зрозумів, що вектор, якщо вам говорили, що це направлений відрізок, то це з однієї сторони так і є. Це дійсно направлений відрізок, оскільки він має напрям і має якусь довжину. Але найголовніше, що потрібно тобі засвоїти з приводу поняття вектора, це те, що вектор – це в першу чергу переміщення. І ще раз, вектор – це переміщення. Це не пройдений шлях.
Мгм.
Ой, точніше, давай не так. Це не пройдена відстань, да, не подолана відстань, а це саме пройдений шлях, оскільки переміщення пов'язане зі шляхом. Значить, давай ось тут приведу тобі яскравий приклад. Дивися. Уявімо, що ти знаходишся, ну там є якась координатна площина, ти знаходишся тут, в цій точці. Ти із цієї точки рухаєшся до ось цієї, наприклад, точки. І так, починаєш звідси, рухаєшся сюди. Ми це можемо відобразити якраз за допомогою поняття вектора. Тобто, дивися, тут виходить, що від цієї точки А в цю точку Б ти здійснив переміщення, отже, ти пройшов якийсь шлях і тобою подолана якась відстань. Так?
Мгм.
Значить, шлях, який ти тут пройшов, це у нас буде, зрозуміло, що відстань від А до Б. А тепер, з точки Б, уявімо, що ти далі рухаєшся, і ти рухаєшся в ось цю точку С. Знову ж таки, це у тебе буде вектор. Так? Це другий вектор твій. Ти прийшов сюди в точку С.
Так.
Якщо ти хочеш дізнатися, який шлях ти подолав, то тобі необхідно ось оцей шлях, позначимо його S1, додати до цього шляху S2. Наприклад, тут ти подолав там, ну не знаю, 3 кілометри, 3 кілометри, ну умовно, так? Тут ти подолав 1 кілометр. Значить, виходить, що всього твій шлях складав 4 кілометри.
Але якщо ми хочемо тепер дізнатися твоє переміщення, зверни увагу, що твоє переміщення буде вимірюватися не так само, як відстань, не так само, як шлях. Переміщення – це насправді, скажімо так, ну, відрізок, або траєкторія, або проекція. Ну, тобто тут, в принципі, для розуміння можна використовувати будь-який з цих фізичних величин, але головне зрозуміти ось що. Це відстань між твоїм початковим положенням, а твоє початкове положення було тут, і кінцевим положенням, твоє кінцеве положення буде тут. Отже ж, твоє переміщення буде відображатися ось так. Звідси ти перемістився сюди. І неважливо, яку ти при цьому долав траєкторію і яку ти долав відстань. Власне кажучи, коли ми будемо розбирати з тобою додавання та віднімання векторів, ми саме такою концепцією з тобою і будемо користуватися. В школі ви ж уже проходили вектори, правильно? Ми наздоганяємо цю тему.
Мгм. Ну так.
Тому в школі дуже часто, коли потрібно додати, наприклад, було два вектори, ну, коротше кажучи, там додавання, віднімання, ви використовували що? Правило паралелограма і правило трикутника. Зверни увагу, що ось побудова, повністю, якщо її взяти загалом, дуже схожа на трикутник. Власне кажучи, в цьому і криється секрет побудови векторів за правилом трикутника та правилом паралелограма. І так, ця концепція, ця ідея зрозуміла?
Ну так.
Добре. Тепер можемо перейти до формальних визначень. Отже, те, що вектор – це переміщення, ми з'ясували. Далі. Говорячи формально про означення вектора, вектор – це спрямований відрізок. Дійсно, якщо це спрямований відрізок, він має початок, має кінець, і стрілочкою показано, ну, власне кажучи, напрямок руху. При цьому такий вектор може позначатися як двома буквами початку і кінця, і при цьому зверху є стрілочка ось така. А з іншої сторони може позначатися як маленька літера А, і при цьому також над цією маленькою літерою є стрілочка. Тобто і таке позначення також можна зустріти. Довжиною вектора буде довжина шляху, ну, пройденого, так? Довжина, тобто цього переміщення. Точніше, ну да, довжина переміщення. Тобто, дивися, тут у цьому випадку, як я говорив, я хочу просто, щоб ти якби відрізняв відрізок і переміщення, да? Шлях і переміщення. Це трішки різні поняття.
М, Зрозумів.
В цьому випадку, якщо б ми захотіли дізнатися довжину пройденого тобою шляху, ми б 3 додали 1. Але якщо ми хочемо дізнатися довжину твого переміщення, то дивися, це явно не буде 3 плюс 1. Це навіть буде менше 3.
Бачиш?
Ну, так.
Тобто твій шлях і твоє переміщення – це зовсім різні речі. Так от, щоб позначити довжину вектора, якщо ми розглядаємо один вектор, то зрозуміло, що його довжина – це різниця відстані між кінцевою точкою та початковою точкою. Про це ми будемо зараз говорити, коли розглядатимемо координати вектора. Позначається довжина вектора як модуль вектора. При цьому зверни увагу, що таке позначення дає нам змогу віднімати не лише від кінця початок, а від початку кінець, наприклад, ну, щоб довжину дізнатися. Да? Пригадай, коли ми з тобою розглядали декартові координати на площині, то для того, щоб знайти довжину відрізка, пам'ятаєш, ми з тобою працювали саме з координатами, і там у нас в хід йшла теорема Піфагора, за якою ми визначали, власне кажучи, довжину відрізка за координатами. Що іще цікаве є пов'язане з векторами? Значить, якщо один вектор ми розглядаємо, то, в принципі, нічого цікавого тут не відбувається. Просто таке собі переміщення та і все. Але як тільки ми переходимо до розгляду більше, ніж одного вектора, тут уже, звісно, стає діло цікавішим. І для того, щоб розглядати взаємодію і розміщення векторів на площині, для початку потрібно дізнатися, як вони взагалі можуть розміщуватися. Ну, оскільки вектори мають вигляд прямих, то так як прямі на площині можуть бути паралельними або перетинатися, так само і вектори можуть бути паралельними, а можуть перетинатися. Ну, зрозуміло, що ось таке розміщення векторів є паралельним. Вектори паралельні в тому випадку, якщо вони ніколи не перетинаються, тобто не мають точок перетину. І для такої ситуації є спеціальна назва, яка називається колінеарність. Отже, те, що стосується колінеарності, значить, два вектори, які розташовані на паралельних прямих, називаються колінеарними векторами. При цьому в це поняття додається іще одне розташування, пов'язане з розташуванням на одній прямій. Тобто таке розташування векторів А і Б. Давай ще одне візьмемо розташування, нехай це у нас буде вектор А1 і Б1. Так, і візьмемо їхнє розташування на одній прямій. Так, нам для цього потрібно, давай я якось отак от розверну. Це у нас буде вектор А, це у нас буде вектор Б. Так, позначимо цей вектор як А2, а у нас Б2. Ну і згідно з означенням А1 колінеарний до Б1, А2 колінеарний до Б2. Як роблять такі позначення? Позначення для колінеарності векторів записується ось так.
Пишуть вектор А, далі ставлять дві вертикальні лінії, що, до речі, відповідає паралельності для прямих. При цьому можуть бути деякі, скажімо так, різні ситуації. Ну, ситуація може бути така, що у нас два вектори дивляться в одну сторону, тобто направлені в одну сторону. В такому випадку говорять, що вони співнаправлені. Якщо вектори дивляться в різні сторони, значить говорять, що вектори протилежно направлені. Так, отже, давай це якось, напевне, в опору зробимо, да? Опора. Вектори можуть бути. Ну, дивися, тут потрібно дещо уточнити. Я трішки поспішив, треба сказати колінеарні вектори. Колінеарні вектори можуть бути співнаправленими. Перший випадок співнаправлені. Це позначається ось так. Вектор А. І далі позначають стрілочками. Ну, так само зберігається позначення паралельності. Просто додаються стрілочки і показується їхнє співнаправлення. Тобто вони розташовані в одному напрямку. Розташовані в одному напрямку. Так, ну а можуть бути різнонаправлені. Або протилежно направлені, іншими словами. Протилежно направлені. Позначається як вектор А. Ну, одна стрілочка йде в одну сторону, інша стрілочка йде в іншу сторону. Це в протилежних напрямках. Протилежних напрямках. Так, є. З цим розібралися. Значить, які ще можуть бути випадки для розгляду більше, ніж одного вектора? Якщо модулі векторів, тобто їх довжини рівні, то такі вектори називають рівними векторами. І ще одна ситуація,
Так.
коли у нас вектори протилежні.
Це ситуація, коли у нас вектори мають рівні модулі, тобто рівні довжини, але абсолютно протилежний напрямок. Останнє,
Щось на S.
що хотів ще ж зауважити, це з приводу так званих скалярних та векторних величин.
Так.
Значить, що таке скалярні величини, що таке векторні величини? Скалярні величини – це величини, які не мають напрямку. Векторні величини – це величини, які напрямок мають. Все дуже просто. Прикладами скалярних величин можуть бути, наприклад, маса.
Мгм.
Маса – це скалярна величина, оскільки вона має якесь значення, але напрямку не має. Об'єм – скалярна величина, має якесь значення, але напрямку не має. Периметр, площа і так далі. Векторні величини – це, наприклад, швидкість. Швидкість має, ну, коли ти відображаєш рух якогось об'єкта і описуєш за допомогою фізичної величини швидкість, то ти вказуєш як значення швидкості, так і напрямок цієї швидкості. Так? Швидкість може позначатись як сюди, так?
Мгм.
V1, V2 має значення, має напрямок. То ще одним прикладом векторної величини є сила. У фізиці дуже часто, коли ви розглядаєте силу, то ви розглядаєте направлення сили і дуже часто пишеться F із позначкою вектора. При цьому, якщо, наприклад, у тебе було таке переміщення, коли ти з цієї точки перемістився в ось цю точку, а потім повернувся назад, там, де ти й був, то твоє переміщення в такому випадку дорівнює нулю. І в такому випадку говорять про нульовий вектор. Тобто твоє переміщення дорівнює нулю відповідає значенню нульового вектора. Давай на закріплення зробимо з тобою декілька вправ. І так, давай ось такі простенькі вправи на закріплення розглянемо. Які з поданих величин є векторними? Серед запропонованих відповідей вкажи, будь ласка, векторні величини.
Переміщення і відстань.
Переміщення, відстань – це скалярна величина, відстань – це просто довжина якогось відрізка, так?
А, ну, тільки переміщення і все.
Ну і окрім того, ще сила тяжіння. Я ж перед цим говорив, що сила також у фізиці позначається як векторна величина.
А, так, так.
Окей. Так, далі. На якому з малюнків зображено протилежні вектори? Перший рисунок.
А, ну, на першому та четвертому, як я понимаю.
Ой, а тут можна тільки один вибрати.
А,
А, дивися, перший у нас нерівні вектори. У нас протилежні вектори – це ті вектори, значення яких є однаковим, да, рівні за модулем, але протилежні в напрямках.
в чому різниця?
А тут у нас нерівні. Бачиш, нерівні.
А, ну тоді четверте.
Тоді тільки останнє, да.
Так, ідемо далі. На прямій розташовано 4 точки А, Б, С, Д, які з векторів співнаправлені з даним вектором. Із вектором BC, B початок, С кінець, тобто в цю сторону співнаправлені вектори. АД співнаправлений вектор з BC.
Так.
В цю сторону, значить, співнаправлений.
АД, АБ.
ДБ в іншу сторону не співнаправлений. АБ в ту саму сторону співнаправлений.
Мгм.
ДС в іншу сторону не співнаправлений. СД в цю сторону співнаправлений.
Підходить.
АС співнаправлений.
Підходить.
ДЕ в обратну сторону.
Не підходить.
Так, СБ також в іншу сторону.
Не підходить. БД підходить.
БД підходить. СА не підходить.
Ця не підходить.
І БА
І останнє не підходить.
не підходить. Добре, тут вказали. А далі, з вектором СА в цю сторону, да, направлений. Значить, СД перше ні, АБ.
Перші два не підходять. Перші три не підходять.
Так, не підходить. Добре. АД не підходить, ДА.
Ні. Підходить.
Добре. СБ.
Не підходить.
Чому? В цю ж сторону.
А, це Б.
Так само, як і СА підходить.
А, ну так.
ДЦ підходить.
Д, С, Т. Так. Б, С не підходить.
БЦ не підходить. БА
Підходить.
підходить. АЦ
Не підходить.
не підходить. І ДБ підходить.
Підходить.
Добре. Так, ну цю частину не будемо розглядати, цього достатньо частини.
Мгм.
Окей, добре, давай коротенько підсумок підведемо, що сьогодні встигли зробити. Ми розпочали модуль вектори на площині з поняття вектора. І цього набору, в принципі, вже нам достатньо для того, щоб мати розуміння з приводу того, що таке, в принципі, вектор. А на наступному занятті ми розпочнемо з тобою вже вводити якісь операції над векторами. Це буде, звісно ж, додавання та віднімання, як найперші операції, так? І там уже більш детальніше поговоримо про координати. Сьогодні координати вже не встигаємо розібрати. О, на цьому заняття може бути завершено.
Мгм.